Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді» у прямому ефірі. І сьогодні розмовлятимемо про несподівану гучну ситуацію, яка виникла в 67-й школі міста Харкова. Напевно, ті, хто слідкує за новинами, знають, що там навколо, власне, директорки школи Олени Лисичкіної виник, ну, можна навіть сказати, що і скандал, принаймні ситуація не зовсім зрозуміла. Намагатимемося сьогодні зрозуміти те, що там відбувається. Одразу хочу сказати, що сьогодні у нас одна сторона, але ми відкриті і для спілкування з іншою стороною, якщо виникне у неї таке бажання, просто немає фізичної можливості у студії зібрати усіх. Тож я щиро представляю наших сьогоднішніх гостей, директорка 67-ї школи Олена Олександрівна Лисичкіна. Добрий вечір, пані Олено. І Артур Газієв, голова дитячої юнацької організації «Росток» і шкільного учнівського самоврядування Холодногірського району 17-18 років. Добрий вечір, пане Артуре. Давайте розбиратися з самого початку, якщо на то ваша воля. Наскільки я розумію, це не перша ситуація, в якій ви потрапляєте, яка пов'язана з намаганням звільнити вас з посади директорки школи, так?
Так.
А як це відбувалося в перший раз і чи є схожість між ситуаціями першою і другою?
Мгм. Доброго вечора. Ну, користуючись нагодою, по-перше, хотіла би привітати всіх з наступаючими новорічними святами. От, і, ну, і по суті запитання хотіла би пояснити, що дійсно я працюю на посаді директора школи. Взагалі-то мій директорський стаж складає біля 9 років. Я працювала в Новобаварському районі директором 92-ї школи 5 років. От, і через конфлікт з адміністрацією району, такий був у нас непорозуміння.
Угу.
Не конфлікт, а непорозуміння. Перейшла до Холодногірського району 67-ма школа, і от уже зараз четвертий рік очолювала 67-му школу.
Що трапилося в цій школі? Це знов непорозуміння якесь чи більш серйозні речі?
Угу. Ну, взагалі-то можна відстежити закономірність, тому що працювала на Баварському районі і, перейшовши до Холодногірського, Спочатку то все було добре. Але то ми знаємо, хто зараз є куратором Холодногірського району.
Так.
Тобто можна дійсно відслідкувати якусь хронологічну, да, хронологію в цьому питанні.
З чого почалося, я повторюю, яка подія стала, ну, ключовою, яка подія стала стартовою? Наскільки я, просто я свою версію, наскільки мені вдалося з'ясувати якісь подробиці, ситуація, яка подається в більшості СМІ, пов'язана з тим, що ви займаєте свою принципову позицію проти усіх зборів, маю на увазі фінансові збори, які були, наскільки я розумію, в школі. І саме через це нібито у вас виникає конфлікт. Це я перекладаю точку зору, переважну точку зору ЗМІ. Чи так є насправді?
Да, так є насправді. В нашій школі в 67-й взагалі нема такого поняття, як побори чи там примусові батьківські збори. У нас можуть бути благодійні внески, але не в вигляді фінансової допомоги, а в вигляді матеріальних цінностей якихось. Наприклад, якщо хтось там вдома робив ремонт, і в нього залишилась банка просто там коричневої фарби. Так, він приносить, каже: Олена Олександрівна, от бачите, вам воно може бути в нагоді. Ну і так далі, тому подібне. Хочу, щось подарую школі. Хоч ту фарбу, хоч там віник, хоч що не хочу, ну і не треба. Приходь, будь ласка, вчися й далі.
Скільки вся ця ситуація триває, я маю на увазі скасування, так? Тобто перехід на таку суто матеріальну, не фінансову форму спілкування з батьками. Артуре, ви знаєте цю ситуацію, так?
Так, мене звати Артур Газієв, я вже другий рік поспіль очолюю учнівське самоврядування даного закладу освіти. Рік я очолював учнівське самоврядування усього Холодногірського району. З першого класу, з 2009 року, я навчаюся у стінах 67-ї школи. Я застав ще часи директорства Носатюк Ірини Вікторівни. Якщо пригадати, Ірина Вікторівна була звільнена за корупцію, вона була звільнена громадою батьківською. На жаль, із-за того, що із-за непорозуміння з Іриною Вікторівною я вимушено був покинути школу на півроку. Але коли я дізнався з батьками, що школу буде очолювати Олена Олександрівна, я звичайно повернувся до стін рідної школи, де виховалася вся моя родина. У школі зовсім з моменту мого повернення вже немає таких наліпок до щоденника. Здати фонд школи там 40 гривень, фонд класу там 40 гривень, там на свято Дня Святого Миколая там, чи 8 березня викладачам 50.
Угу.
Такого нема. У нас є класні збори, куди запрошуються батьки з учнями. І зовсім ніколи не постає питання грошове. Завжди йде мова ось на принципі наших класних зібрань. Класний керівник збирає батьків, учнів, запрошується, звичайно, директор школи, адміністрація. Перше питання, звичайно, учбовий процес у цьому класі. Це заміни, оцінки, поточні питання. Потім батьки самі видвигають ініціативу. Давайте ми зробимо щось для класу. Там в нас відкрилась шпалера, треба пофарбувати підлогу.
Ні, директор каже, давайте ми здамо вам кошти. Директор каже, ні, в нас такого, цьому в нашій школі не місце. І ми, наші батьки, самі між собою домовляються, закуповується фарба, шпалери, будь-які матеріали, які знадобляться для рідної школи, для рідного класу. І робляться ремонт своїми силами. І у цьому нас підтримує Олена Олександрівна. Звичайно, є батьки, які не розділяють позицію Олени Олександрівни, бо батьківська громада, яка ще залишилася з часів колишнього директора, до сьогоднішнього дня їх діти вчаться у школі, і вони до сьогодення вважають Олену Олександрівну не директором, вони підтримують і очікують ще повернення колишнього.
Угу.
Може, десь у чомусь ще дає колишня директорка по собі знати, що зараз таке відбувається в нашій школі.
Ну, я думаю, що не тільки тому. Є батьки, які, може, і хотіли підтримати, але, можливо, їх підбурюють якісь вчителі або класні керівники. Може, комусь і невигідна ця моя позиція як директора.
Угу.
Вчителю, може, і хочеться, щоб здавалися які-то кошти.
Пані Олено, у мене до вас питання пов'язане з конференцією, якщо я не помиляюся.
Угу.
Конференція, яка мала на меті, власне, підтвердити або спростувати ваші повноваження як директорки.
26.
Я бачив те, що відбувалося, ну, якщо можна сказати, в кулуарах і спілкування з... Я не знаю цих людей, звісно, тому не можу казати, але вони займають іншу позицію і вас звинуватили в тому, що через вашу політику керівництва звільнилося багато вчителів свого часу, вони там по інших школах зараз працюють і так далі. Тобто, фактично, наскільки, знов-таки, я зрозумів, спростуйте, якщо я не правий, ви завели свою команду ще й вчителів, так?
Ну, розумієте, я ж нікого примусово не звільняла. Хто хотів працювати в моїй команді, той працював, кому не подобалося, або чи переїзд там до іншого району Харкова, або ще щось, були інші причини. Хто, може, можливо, просто не захотів зі мною працювати. Ну, це таке діло.
Угу. А скільки звільнилося під час вашого директорства вчителів з вашої школи?
Ну, звільнилося близько 20. Ну, я не можу зараз сказати точну цифру, чесно.
Угу.
Ну, десь отак, десь так.
Це протягом 4 років, які ви займаєте, так, четвертий рік, як ви
Четвертий рік, да.
Хотілося б додати, що викладачі, які звільнялися, це у більшій кількості викладачі, які були в опозиції колишнього директора.
Так, прошу.
Вони начебто покинули, дуже гучно зараз лунає тема, що директор їх змусила, що це було давління на людей колишнього директора.
Угу.
Багато з цих викладачів доводяться мені сусідами, деякі з них навіть родичами. І мета їхнього залишення школи не неприязнь особиста до директора, а те, що вони не відчували себе у цьому колективі. Ось моя знайома сусідка Галина Іванівна, вона очолювала при колишньому директорі, була на посаді завуча. Зараз вона за станом здоров'я покинула школу при Олені Олександрівні і направилася до Харківської області викладати у якійсь обласній школі групу продовженого дня. На моє...
Ну, можна я тебе переб'ю ще?
Так.
Вибач, Артура, я хочу сказати, що, знаєте, це невелика цифра звільнених людей за ті ж самі 4 роки. Взагалі-то статистика по місту, вона така сама. І навіть коли і не змінювався директор, чи змінювався, то міграція вчителів, вона існує.
Угу.
І я відстежувала цю ситуацію, я задавала собі це питання, чи правда там люди йдуть від мене, чи щось так. Ні, у нас така ж сама міграція вчителів там, і це неправда, що у нас плинність кадрів дуже велика саме по нашій школі. Плинність кадрів дуже велика в принципі по місту. Молоді спеціалісти, вони приходять до школи, вони не сподіваються нам за зарплатню якусь там не подобається, щось так, щось не склалося, вони йдуть.
Ну так.
І така взагалі-то вплинність кадрів не тільки по школі 67, це точно кажу, бо я відстежила цю ситуацію, я замислювалася.
Хотілося б
Так, прошу.
Угу.
додати, що, звичайно, є поточність кадрів у школі, викладачі змінюються дуже часто, змінювалися. Навіть якщо це і так, але не треба забувати, що згідно моніторингу усього нашого Холодногірського району, 67-ма майже єдина школа, де забезпечена повністю усім педагогічним складом. У школі немає вакантних місць.
Так, у нас нема вакансій.
Угу.
На відміну від інших, тих же самих шкіл Холодногірського району, де є по 6 вакансій, ну, по декілька вакансій, ну, по 6, там, по 5, по 3, а у нас вакансій нема. Не, знаєте, зараз можна мені приписати все, що завгодно.
Я намагаюся з'ясувати, просто ці обвинувачення лунали, так, і...
<laughs> Ні, не вам, а тим, хто там коментує в соцмережах і так далі, тому подібне. Але якщо відстежити, в інших школах те ж саме, бо це взагалі-то плинність кадрів, це проблема.
Тобто у вас немає якоїсь принципової, окрім, скажімо, питань, які пов'язані з коштами, з грошовими саме коштами, у вас немає якихось принципових питань, вимог до вчителів, які, ну, суто відрізняються від інших, що є в інших школах Холодногірського району.
Угу. Угу. Ні, ну, по-перше, треба вчити дітей якісно.
Це зрозуміло, так.
Так. І, по-друге, теж не брати хабарі за те, щоб підвищити оцінку.
Угу.
Це теж не подобається деяким вчителям.
А це реальна проблема? Хтось був спійманий на цьому, ну я...
Це велика проблема. Так, спіймані були і співробітники моєї школи, і та, яка зараз є ватажком цього повстання серед педколективу, вона сама перша на державній підсумковій атестації замикалася в кабінеті, умови ставила дітям, скільки треба дати їй за певну оцінку.
Угу.
4 це стільки то стоїть, там, чи 11, чи...
Ну так.
Вказала по оцінці вартість цієї, як би мовити, послуги.
Так. І саме вона зараз повстала, наприклад, ну, підтримує тих же самих батьків, і вона є там серед педагогічного колективу ватажком. А чого ж я їй буду гарний директор? Я ж не дозволяю взятки брати, я ж не дозволяю брати гроші за оцінки.
Усі викладачі знають, є таке залізне правило, навіть деякі учні намагалися провокувати викладачів. Заносили у кінці року шоколадку, у конвертик, так, викладачі відмовляють.
Угу.
Кажуть, ми знаємо, що це може бути провокація, ми знаємо, нам заборонила директорка брати будь-що з учнів.
І я вважаю це великим досягненням Олени Олександрівни. Звичайно, є в нас опозиція директора. При будь-якому керівнику є люди, які будуть незадовільні роботою.
Кові. Угу. Да, гарно.
Гарним чи поганим для усіх одразу ти не будеш. Але факт того, що Олену Олександрівну підтримує перевага, велика кількість викладачів та батьків, це вже свідчить про те, що директор на своєму місці.
Але, наскільки я розумію, з боку ваших опонентів ще були представники, власне, органів освіти району, так?
Угу.
Тобто до вас є якісь претензії, я не знаю, офіційні чи неофіційні, вони висловлені, але або вони там десь якось під текстом читаються.
Угу.
От є до вас претензії саме з боку цих органів, так?
Ну, розумієте, це ж все співробітники адміністрації районної.
Угу.
Ну, а хто буде йти проти свого там керівництва?
Ні, ну це окей, зрозуміло. Знов таки, я намагаюся відтворити вашу логіку. Ви працювали, четвертий рік ви працюєте.
Угу.
До зміни керівництва району суттєвих претензій до вас не було.
Угу. Не було.
Навіть попри те, що ви працювали в своєму форматі і скасували практично всі схеми, які стосувалися грошей, і висували якісь претензії до людей, які, ну, так,
Ну, суттєвих претензій не було саме з боку адміністрації. То були, знову таки кажу, не можна працювати так, щоб хтось не поскаржився, щоб хтось не підійшов, щоб ще щось так.
це зрозуміло, так.
То ми ж працювали з батьками, якщо якась скарга змінювалася, вирішували питання і так далі, тому подібне. Але все вирішувалося в робочому режимі.
Мова йде про системний тиск. На вас здійснювався системний тиск з боку органів освіти району.
Угу. Останнім часом ось тільки.
Тільки останнім часом.
Угу.
Тобто це, в принципі, знов-таки призводить нас до ситуації номер один, коли у вас було звільнення в Новобаварському районі, і це звільнення, знов-таки, якщо я вас правильно зрозумів, було пов'язано з певною ситуацією, навіть не конфліктом, а непорозумінням, яке...
Угу. Так. Так. Я просто не входила там в схему, в корупційну ту схему, так, в якої звикли працювати, да, в освіті Новобаварського району.
Угу.
І так само тут я теж не вийшла. Тобто, коли тільки змінився, ну так, призначений був куратор, одразу,
Ніякої вимоги до вас, ніяких там потреб, ніякого там переліку того, що ви потрібні, що ви маєте зробити, до вас не було, так?
той зараз, тепер.
Зараз я маю на увазі, так?
Ну, а мене і так вже знають, на що мені <laughs> да.
Окрім того, що ну,
Мене і так знають, тому знають, що не треба до мене того переліка і застосовувати.
формальна причина, чому вас вирішили звільнити?
Да, формальна причина – скарга однієї з мам.
Угу.
Однієї, єдиної.
Яка обійняла, вибачте, обійняла майже всеукраїнський рівень. Скарги йдуть одна й та сама матуся, одна й та сама майже тема для скарги, але вона йде у різні органи місцевої влади.
Одна мама. Вона просто написала скаргу.
У різні органи, починаючи від органів місцевого самоврядування до органів до адміністрації майже президента України.
Ну, тобто вона скаргу, Ну, тобто на міністерство написана скарга, там на прокуратуру.
Ми можемо угу. В двох словах, про що це скарга, щоб зрозуміти, в принципі, масштаб.
Скарга, звичайно, на організацію навчально-виховного процесу.
Угу.
Далі вона поскаржилась на організацію харчування. Ну, тобто, знала, на що скаржилася, тому що це всеоб'ємлюще, да, так що сказати російською мовою. Питання таке, як би то немає конкретики, але якщо поскаржиться на організацію навчально-виховного процесу, то це вона, виходить, скаржиться на все.
Скарга загалом. Окей, тобто не було якоїсь події, яка стала знов-таки спусковим гачком для того, щоб почати процес вашого звільнення.
Угу. Угу. Да, так. Не був, да. Угу. О. Ось так, да. Да.
Це я зрозумів. Рішення було прийнято так на рівні органів освіти, втрутилися батьки, втрутилися вчителі.
Тобто вона поскаржилася на прийомі у Ігоря Терехова, ця мама.
Першого заступника Харківського міського голови.
Так, так.
Вона потрапила до прийому, і першою скаргою, якою вона прийшла до мікрофону, це було: прошу вас звільнити директора школи 67 Лисичкіну, бо, по-перше, в неї зірваний навчально-виховний процес.
Так, і вона звільнити директора. Процес та організація харчування. І що дуже-дуже засмутило і обурило батьків всієї школи, що ця мама почула у відповідь: директор буде звільнений.
Одразу.
Вона почула
Так, тут же.
Угу.
відповідь, що якщо це так, директор буде звільнена одразу.
Так, потім заяви 17, якщо я не помиляюсь, вчителів на вашу підтримку, заяви про звільнення і скільки звільнено на даний момент?
На даний момент 8.
Тому що лунала інша цифра, 4, там тільки.
Ні.
Звільнено вже 8 вчителів вашої школи, і процес ще триває, так?
8. Так, звільнено 8 вчителів школи. Я хочу зазначити, що взагалі-то два заступники вони звільнилися, і третій знаходиться на лікарняному. Тобто школа обезглавлена на даному
Угу.
Хотілося б
Так.
етапі.
відмітити, я ось як учень, я бачу, в нас зовсім відсутні викладачі Центру інклюзивної освіти. А це завдяки Олені Олександрівні, це запорука, це успіх нашої школи, це інклюзія. Це діти з особими освітніми потребами. Немає вчителя-дефектолога, логопеда, психолога. Немає педагога-організатора, який буде відповідати за виховний простір нашої школи. З посад пішли два заступника директора з навчально-виховної роботи. Вони залишилися, може, працювати викладачами, але одна з них зараз на лікарняному.
Але ще не звісно, тому що двоє на лікарняному.
Двоє.
Двоє.
Звільнилася і пішла на лікарняний одна, інша пішла на лікарняний, третя звільнилася.
Угу.
Ще нема вчителя української мови, вчитель фізики звільнився та інформатики, вчитель математики теж на лікарняному, ми не знаємо, що буде далі.
Так. Але хотілося б відмітити, що дітям здавати у кінці навчального року зовнішнє незалежне оцінювання.
Так.
Діти 11 класу, деякі з них, я знаю, що вибрали предмет фізика. Викладач Пацера Юрій Іванович Це мій класний руководитель.
Вони під цього викладача обирали, ні, обирали
Школу саму, так?
Предмет
предмет.
Предмет.
для здачі ЗНО. А тепер питання, як діти здадуть ЗНО? І потім, кого звинуватять у тому, що ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання, було провалено цими учнями.
Да. І в минулому році його учні, саме цього вчителя фізики, ну, у нас не було жодного, який би не подолав бар'єр. І ось так у нас, да.
Пані Олено та пане Артур, давай, у нас не дуже багато часу лишається насправді дуже багато питань.
Так. Угу. Угу.
Наскільки я пам'ятаю, втрутилися силові органи. Зараз є справа, так, про доведення до звільнення, я можу помилятися в формулюванні, примусового звільнення, так?
Так. Угу. Примусово, да.
Тобто це ви продовжуєте виконувати обов'язки зараз або ні?
Да, так. Ні, я не продовжую виконувати обов'язки. Я написала заяву про те, що заява щодо мого звільнення була написана під тиском, у стані емоційного шоку, не є моїм волевиявленням, і тому прошу розглянути питання щодо скасування заяви та наказу про звільнення.
Угу.
Я сьогодні прийшла до школи для того, щоб приступити до обов'язків. Ну, розумієте, це моя школа, у мене серце, у мене душа болить, і те, що я сьогодні побачила, нема заступників, нема виконуючого обов'язків, взагалі-то нема нікого, хто би здійснював заміну і так далі, тому подібне.
У школі зараз головний керуючий орган – це представники районного управління освіти. Але виникає питання навіть в мене як в учня, як представники та навіть очільники районного управління освіти можуть викладати уроки
Так не в тому справа. Я ж, от, наприклад, я таки потрапила в свій кабінет, хоча мене намагалися виставити з міліцією, заступник начальника управління освіти Холодногірського району Матвієва Оксана В'ячеславівна. Я не розумію логіки. Вона намагалася мене виставити з кабінету, в той самий час я пішла по коридорам школи, замін нема, діти бігають, навчально-виховного процесу нема, але представники районного управління освіти сидять в кабінеті заступника. От діти мене запитують: Олена Олександровна, чого вони там сидять?
в кабінеті завуча, хоча завуча у школі немає як такового.
Я кажу, ну як, вони ж вам організовують навчально-виховний процес. А діти мені кажуть, так хай же організовують, а вони просто сидять в кабінеті заступника. То і мені не дали спробу так, ну, зробити ж якось сьогоднішній день.
Угу.
І самі не зробили. Ну, ось таке у нас.
Як далі бачите ситуацію?
Угу.
Наскільки, знов-таки, мені відомо з дописів в соціальних мережах, батьки налаштовані достатньо серйозно, майже там до перекриття центральних вулиць Харкова, тобто на
Угу. Так.
Батьки, вибачте, батьки, учні, викладачі, які вже залишили школу, ось можуть до мене неодноразово звинувачувати в тому, що я зацікавлений у поверненні Олени Олександрівни.
рішучі. Так.
В мене зовсім немає зацікавленості. Якщо треба буде, я залишу школу. В мене є варіанти, куди піти, до якого навчального закладу. Але, вибачте, це моя родинна школа. 15 династій моєї родини вивчились у ній, і я вважаю Олену Олександрівну дуже гарним викладачем, директором. Діти, батьки усі готові до дуже радикальних рішучих дій. І я вважаю, що зараз усе залежить саме від нашого міського голови. Хотілося б до нього звернутися. Якщо харківський міський голова зацікавлений, щоб діти Харкова були щасливі і все було для них, то треба поновити Олену Олександрівну у посаді. Бо самі органи місцевого самоврядування, які таким шляхом прибрали, як би мовити, конкурента в обличчя Олени Олександрівни, вони начебто плюнули в обличчя кожного учня цієї школи. Це 375 учнів. Да, звичайно, це мало, але це діти. Це діти, яких зараз за виною органу місцевого самоврядування Холодногірського району, вони вимушені просто тинятися, блукати коридорами школи без директора.
Угу. Олена Олександрівна, як ви налаштовані йти до кінця або якесь компромісне рішення, тобто що ви плануєте собі далі?
Ну, планую йти до кінця, тому що велика підтримка батьків. Вони теж готові йти до кінця, і вони сказали, що будуть йти у всі органи там влади, куди треба, хто тільки допоможе, до того вони і підуть, навіть там з лозунгами, з транспарантами і таке далі. Сама то я налаштована теж йти далі до кінця, і хай вже вирішують там і харків'яни, і громада, як буде далі, тому що я готова йти до кінця боротися.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час і прийшли сьогодні до нас в студію в ці фактично вже предсвяткові дні. Дуже дякую вам. Сподіваюся, що якщо правда на вашому боці, то правда вона переможе. Дякую. Дякую, що дивилися нас сьогодні.
Дякую.
На цьому все. Щасти вам, до побачення.
До побачення.